Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний компактний відеореєстратор від компанії Gazer, модель F сімсот двадцять п'ять S. Постачається в фірмовій упаковці. Всередині ось так все укомплектовано. Тут у нас знаходиться дріт живлення довжиною п'ять метрів. Відеореєстратор ось такий компактний. Камера з кутом огляду сто сорок градусів. Роздільна здатність Full ейч ді тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пі. Корпус абсолютно повністю з пластика. Кнопка ввімкнення, є роз'єм для встановлення кріплення, роз'єм міні ю ес бі, мікро ю ес бі. І бачимо кнопочка Reset, вбудований мікрофон є і слот під карту пам'яті microSD. Даний відеореєстратор абсолютно повністю керується з додатка, який встановлюється на мобільні пристрої, як Android, так і iOS підтримується. Із цікавих функцій це контроль паркінгу, тобто режим паркінгу з контролем заряду акумуляторної батареї. Якщо ви виставляєте значення, наприклад, одинадцять і сім вольт і е, акумулятор у вас розряджається нижче, даний відеореєстратор вже не живиться від е, акумуляторної батареї. Тим, тим самим зберігає заряд для того, щоб ви запустили автомобіль, коли прийдете кудись їхати. Так, в комплекті також є роз'єм прикурювач на два ю ес бі, кріплення на двосторонньому скотчі, інструкція і гарантійний талон. Гарантійний, е, гарантія на відеореєстратор один рік. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.